Доброго здоров'я, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знайшли хвилинку, викотили нашого старенького китайця, нашого помічничка. Вже більше десяти років він у нас. На даний момент він уже на пенсії. По халтурам він уже не їздить, знаходиться вдома. Ну, вже димить, пихтить, вже неодноразово ми знімали, ну, але працює. Так що, друзі, прийшла знову пора до нього. Зараз хочу оцю гірчичку, яка у нас, ну так, доволі непогано зайшла. Не знаю, можливо, буду їхати вести гній нашим какашковозом. Це собираю і потім куботою ми веземо. Зараз попросила мене одна моя підписниця. Тут вона живе поруч. Ну, вони живуть в Броварах, але батьківська хата недалеко, і попросили гною, щоб я навіз. Тобто я скидаю на кучу, воно тоді трохи там перегниє, перепріє і весною будуть удобряти город. Тобто, я вже говорив неодноразово, хтось каже, там свинячий гній це погано чи добре, але я скажу одне, що поки не тримав господарство, на городі навіть бур'ян толком не ріс. Ну а на даний момент отак ось буяє наша гірчиця. Доволі непогано. Хтось сказав, що я рідко посіяв. Посіяна вона доволі густувато. Ну, отаке в неї стебло. І е, вчора я знімав відео і питав, можливо, хто в курсі, як правильно це все діло зробити. Багато людей написало, що треба, вже можна не чекати квітку, в такій фазі можна його перебивати. Ну, квіточок ще немає, іначе немає і пуп'яночка, ну але я думаю, що скоро будуть морози, і кажуть, що до морозів її треба перебити. Погано та чи добре, я не знаю. Посадили його там, як воно там називається, як сідерат. От. Остався у нас отут клаптичок. Віруха, ну щось по котам там стріляє. Ну не по котам, вона з ними друже. Арбалетом щось там кудись стріляє. Воно. А, в картонку. <laughs> Радіє дитя. Каже, буду, хочу Путіна застрелити. От якось так. А вони кажуть, що ми дітей учимо не любити рашню. Да вони її ненавидять. Реально вже ненавидять і, мабуть, вже їхні діти, і їхні внуки будуть їх ненавидити за те, що вони роблять кожен день із нашої ненької України. Ну, але я вже казав, що ми вже не лякані, ми вже привикли, але до такого привикати не хочеться. Але, по крайній мірі, не опускаємо руки і рухаємося далі. Так що, друзі, треба це робити чи не треба. Є хвилинка. Зараз заводимо нашого помічничка і будемо пробувати з вами е, Оцю всю площу перебивати, як вийде, хай воно може там не красиво, але попробуємо пройтися і засняти, як воно і що воно виходить у нас на даному етапі. Ну от якось так. Не знаю, де його поставити цього телефону. У мене такого штатива немає. Використовую відро. Якось так. О, там посаджено, там не того. Отак. Ну щось трохи видно. Десь подивимося, як воно, що воно буде молотить. От, перемолотимо нашу гірчицю. Може тут то поставлю. Не знаю, хотілося б щось би таке вище, не знаю, може ще щось знайду. Ну що, друзі, чуть вище підняв. Зараз будемо пробувати заводити. А, ще ще перезую його. Поміняю фрези, а потім уже заведу. Ну що, переділи фрези, ще перезули. Будемо пробувати. Крахтотить, пихтотить, димить, але заводиться і біжить. Ну що, друзі, трошечки прогріли нашого Джоніка старенького. Будемо пробувати.
Що, друзі, працює Валерчик, наче й в очках. Не додивився, був фрезу задом наперед поставив. Ну, отак виходить. Зараз будемо йти в набор. Одна фреза буде йти вже по копаному, одна буде йти по зеленцю. Ну, головне його перебити, я думаю. Ну, чи правильно ми робимо, чи ні, я думаю, в мене є глядачі, які в цьому ділі розбираються, і просто зважив більшість людей, які сказали, що треба перебивати. Так що ми перебиваємо, ну, а там вже як буде. Буде з цього користь чи не буде. Ну, але на щось ми це діло робили. Так що пробуємо їхати далі.
Так. Поставимо нашого телефончика, все, поїхали.
Ну, куди полізеш до дерева? Не надо тут полізти.
Так, ти вже блогерша, да?
Що?
Коментуй.
Ні.
Чого?
Ну, я не знаю, що коментувати.
Милує. Десь блогерша моя втекла, поставила на паузу. Так що, друзі, отак виходить. Правильно, неправильно, не знаю. Ось ще ще цей кусочок лупнемо. Тут, правда, трохи воду виливали. Буде мокріше, але і листя багато. Ну, якось так. Щось перетрухне, щось перегниє. І потім там ще пару раз пройдемо. І якось так. Старичок гуркотить, пихкотить, але сандалить. Ну що, друзі, цей клаптик гепнули. Цей клаптик гепнули. Якраз треба зараз Віруську вести на музику. Так що на цьому буду завершувати відео. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І всім, друзі, пока-пока.